А лінію що обрізали?
Правда обірвав?
А думаєте, під час грози могло обірвати, тому і ріжуть?
Так. Ні, вони.
Ну, чекай, з того боку там є. Там які ще мали бути обрізані.
Вони кинули і обірвали просто.
А, впало і обірвало.
Впало, впало. Які там клейма мають бути, не? Я то, чи там ще якийсь хтось говорить.
Так, слухай, він і так без напряження, да?
А то ну, яке напряження, то щось таке. Діма, ти проходить, то є.
Обережно тут, щоб. Добрий день, пацани.
Добрий день.
А, а де можна подивитися хоча б на одне дерево, яке зрізане? Е, маю на увазі пеньок. В якому напрямку можна подивитися?
Напрямку лінії, годи лінії йде, і так і пеньки йдуть.
Туди вниз, ще догори не різано, так?
І вниз де, і вниз.
Вниз, там знизу. Знизу щось вже там різали також.
Ну, то ж там, де ви були. То що там є?
А в ту сторону ще не різали, так?
Е, Різали знизу.
Ага, там одне тіло щось роблять. Ти казав. Я не можу
Так, а ось тут бачу. Перше деревце.
Ну, це не вони, що зрізали на дрібненькі кусочки. Ну тут щось збоку, чи то воно, але чи то. Ну, то. Ну, це ж має бути добре. Ну я не знаю, як то воно. То, того й ми. <laughs> Діма вас грубо кажучи, кликав.
Нема клеймації?
Це, Діма, не, як ти казав, не потрібна деревина, так?
Ага.
Непридатно використання.
Так? А з чого не порізали на трьохметровки? Будуть різати дошечки.
Ага. Тобто от ми бачимо трьохметрові куски, які вже непридатні, які будуть, напевно, йти для дошки, але по документам вони непридатні.
Непридатні.
Цікаво, цікаво. Нам головне от знати, чи клеймація ні, чи ні.
Та немає.
Якщо немає, то треба запросити співробітників міліції, мабуть.
Нема. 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 Де? Нема. То
Нема. Давайте, давайте ще якесь подивимося.
треба, щоб воно було відбите, обрубано.
Так, а ну дивіться, ще де є. Може, ще десь звідти починали.
Ну там входу не було, ви їхати, то знаєте, як до гори.